Дорогі радіослухачі, зараз з нами в прямому етері Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, ми з вами завжди аналізуємо закордонну пресу, але, мабуть, давайте почнемо з того, з чим ми сьогодні зранку, ну, більшість українців проснулися, з тим, що не працював і досі не працює мобільний зв'язок, іменно одна компанія не працює зараз, інші так собі працюють, направду, і ми е, розуміємо, що з офіційних джерел нам повідомляють про хакерську атаку, але чи це дійсно є так, чи не дійсно так, і давайте проаналізуємо про те, що, до чого приводить така е, діджиталізація, і е, чи це було очевидно, що може бути іменно такі от такі події.
Ну, я думаю, що ми переживаємо унікальний досвід, і цей досвід не переживає жодна країна. І, ну, в принципі, Україна є досить, як там скажу, просунутою країною в питаннях діджиталізації.
Угу.
Ми насправді користуємося багатьма сервісами, до яких не звикли громадяни Європи. Ну, так нам принаймні передають. Це до певної міри пов'язано із вартістю і до певної міри пов'язано із, я не знаю, якимось особливостями ментальними. Мені казали, що, наприклад, у Франції там дуже шанобливо ставляться до будь-яких звичок. Якщо людина звикла до якихось архаїчних методів розрахунків, там чи в кафе, чи в житті, то вони все одно підтримуються і вмирають ці методи разом з відходом цілого покоління людей. А у нас е, якось швидше примушують людей, я не знаю, там, слідкувати і крокувати за технічним прогресом. І у нас багато, насправді, діджиталізованого. І це показує, що, ну, електронний пропис, електронна там стрічка, ну, це дуже <laughs> віртуальна річ, і вона може зникнути, і людина залишається без нічого. І фактично, як би ми не рухались в питаннях цифровізації, яка б вона не була зручною, але ми не можемо, ми не можемо відмовитись від дублюючих речей, які можна тримати в руках, помацати руками. Я ж перевожу одразу на електронні гроші.
Тобто в нас, нам починають розказувати, що безготівковий розрахунок – це зовсім не те інше, як електронна гривня. У нас ну, говорять про електронні євро десь там в перспективі і так далі. Ми ж розуміємо, що це спроба контролю над людьми. І ми бачимо, всі повинні розуміти, що контроль над людьми <coughs> може здійснюватись за умов діджиталізації, оцифровування дуже легко і ефективно. Ви сьогодні щось маєте, а завтра ви ніхто і нічого. У вас зникла строчка, пропис у ваших активах і все. А коли ви маєте в руках купюри, документи, це ж стосується не тільки, ну, грошей, не тільки зв'язку, а в тому числі ідентифікації особи і багато таких от моментів. Так, вона просто я до чого все кажу, що ну, оцифровання, діджиталізація, вони приємні, корисні, якщо ними правильно користуватись, вони <coughs> прискорюють, полегшують, дуже комфортно. Але ми змушені дублювати все. Інакше ми, ну, можемо опинитися у дуже вразливій ситуації. Це перший такий важливий момент, який я хотів би зазначити. А тепер щодо ну, власності і власників, тому що Київстар – компанія, яка ну, належить до приватної власності. І вона користується своїми приватними методами там, захисту. Так? І нам завжди казали, що ну, приватне – це завжди правильне, надійне, ефективне і так далі. Але приватні власники, вони ж мінімізують питання захисту. Для них головне – це прибуток, і прибуток вони цей використовують, ну, не знаю, там, на власний розсуд.
Мгм.
Я чомусь підозрюю, що якби компанія не тільки думала про прибуток, а думала в тому числі про надійність, стабільність і безпеку, то вона би краще справилася з анонсованою атакою. Ми не знаємо, це була якась атака хакерська чи ні, тому що офіційні засоби інформації повідомляють нам про удар у відповідь, електронний удар у відповідь по Україні після того, як чотири дні тому ми нанесли свій електронний удар по базі даних податкової системи Російської Федерації. Мовляв, все там знищено. Я не знаю, яким це чином вплине на обороноздатність ворога, і, верніше, не на обороноздатність, а на військову здатність Російської Федерації вести з нами війну. Удар по податковій системі. От. Але я ще раз повторюю, що Ну, приватна власність – це дуже добре. Але, як показує практика, в питаннях безпеки, стратегії і так далі, приватний власник часто ігнорує ці моменти.
Ну, давайте проаналізуємо те, що ми знаємо. Так, ми знаємо про те, що зараз не працює Київстар, не працює інтернет від, від цієї компанії. І,
Вже дванадцять годин. дванадцять годин вже не працює.
і е, нас, у людей, простих громадян, якщо прочитати коментарі, прочитати те, що пише інтернет, з'явилися ряд таких запитань відносно, чи наші персональні дані не віддані ворогу, чи дані військових не передані таким чином ворогу, і чи це ніяк не вплинуло на боєздатність нашої армії. Це першочергові такі питання. Навіть я би це переніс, оце останнє, яке я сказав, я би переніс на перше. Ми це не можемо знати, а е, ви сказали про приватність таких компаній. Ну, ми знаємо про ем, історію із Приватбанком, який був націоналізований. Чи це не може бути якісь такі перші дзвіночки відносно націоналізації е, таких великих компаній, як Київстар, до прикладу, як ви гадаєте?
Ну, ви дуже правильно поставили запитання. Я не хотів з цього починати, з питань конспірології, тому що компанія «Київстар», вона їх ще називають «Кучма Стар», і ще там якось, і вона на початках своїх дуже сильно була прив'язана до російського бізнесу, російського капіталу, вона інтегрована в російський сегмент бізнесу.
Угу. Ну так, бо тому що її запроваджував, так.
Я не знаю, що там відбувалося з плином часу, але принаймні <coughs> там lifecell, ну, наскільки мені відомо, турецька компанія, а Vodafone нинішній, ну він там міняв власників, там і росіяни в тому числі були, але нібито він більш такий десь, ну, закордонний. От. Але я ще раз підкреслюю, що тут по-різному можна ставитись до питань націоналізації. Якщо це, ну, виведення з-під впливу російських грошей і взагалі російських власників, то в цьому я не бачу нічого поганого. Нічого не бачу поганого. Не треба плутати з банківською системою. Ось, тому що насправді такий великий відсоток державних банків у нас, по-моєму, за шістдесят відсотків ми перевалили. Тобто, якщо у нас раніше було більше приватних банків і меншість державних банків, там Укрексімбанк, Ощадбанк і так далі, то тепер у нас сегмент державних банків, він занадто великий.
Ось, ну, баланси. Ми ж знову підходимо до питання балансів, співвідношення приватного і державного, і співвідношення там безпечного і ризикового. Тобто завжди надійність і безпековий компонент, вони ну, не корелюють з питаннями там прогресу, ще чогось, там модності, якоїсь сучасності і так далі. Інколи стабільність <coughs> і безпечність, вони мають перевагу над якимось, ну, зручністю, прогресивністю і так далі. І баланс повинен бути. І очевидно, що нам треба це враховувати.
Мгм.
Ми сьогодні за дванадцять годин нічого не можемо сказати такого, але головне – це робити правильні висновки з того, що відбувається.
Дякую, пане Анатолію, за відповідь. Чи спростуєте, чи підтвердите чутки відносно того, що в головному офісі Київстару у Києві проводились сьогодні якісь певні слідчі дії, обшуки, обшуки і такого плану?
Ну, я ж користуюсь тут різними джерелами інформації. І мені най... найперша інформація, ще до офіційної інформації, яка дійшла до мене, то вона саме була така, що насправді, ну, в офісі Київстару проводяться якісь слідчі дії, обшуки, щось там взагалі відбувається. От, і це було дуже теж пов'язано з Росією, з Російською Федерацією.
Так, з капіталом.
Я не знаю, я не володію інформацією по Київстару.
Добре, давайте тоді так, давайте ми тоді це питання відкладемо. Ми з вами це питання обов'язково піднімемо, коли будемо мати якусь більше якоїсь інформації, яка буде підтверджена, тому не будемо наших радіослухачів вводити в оману і давати їм можливість щось фантазувати, тим більше, щоб пізніше не сказали, що ми щось не те сказали, і ну, наші здогадки, вони залишаються виключно при нас. Так, давайте йдемо тоді, працюємо в стандартному режимі і обговорюємо закордонну пресу. New York Times пише такі слова, що деякі американські військові хочуть, щоб Україна дотримувалась стратегії утримувати і розбудовувати. Тобто зосередитись на утриманні територій, які зараз у нас є під контролем, і розбудовувати можливості виробляти зброю у дві тисячі двадцять четвертому році. Як ви гадаєте, таке твердження є доцільним чи, можливо, щось то не те?
Мені дуже шкода, що нам змушені робити такі, давати такі поради, давати такі рекомендації. Це елементарні речі. Це все одно, що Через New York Times нам рекомендували чистити зуби і мити руки перед їдою. Ну, зрозуміло, що нам потрібно будувати фортифікаційні споруди, і давно вже це потрібно було робити, і в нас би тоді не було проблем з Бахмутом. Ось, і ще багато з чим. І ясно, що нам потрібно давно розраховувати на власну зброю, якщо б у нас була чітка, чітке розуміння стратегії, що ворог має бути знищений, а не просто витіснений з території України. Ми повинні наносити військові удари там, де вважаємо потрібно, і на території Російської Федерації, тому що війна, вона зняла взагалі питання кордонів. Агресія Росії проти України автоматично знімає питання кордонів. Кордонів між Російською Федерацією і Україною не існує. І так як Росія може атакувати нас аж до Ужгорода і Закарпаття, ми можемо її, потрібно нам її атакувати до Владивостока і до Петропавловська-Камчатського. Для цього, щоб це робити, потрібно мати власну зброю, щоб вам не розказ... нам не розказували, куди ми маємо право наносити удари, а куди не маємо право наносити удари. Ось. Тому е- рекомендація дуже слушна і потрібна. Я тільки от не знаю, чи люди, які дають нам поради, чи вони усвідомлюють, що вироблення нами власної зброї автоматично збільшує нашу суб'єктність. Після того, як ми будемо мати достатньо зброї, я думаю, перший удар ми повинні нанести по Придністров'ю, для того, щоб не тримати у себе за спиною контингент Російської Федерації, який знаходиться на невідомо яких підставах на території Придністров'я, в Тирасполі, і постійно нам загрожує. Як тільки буде знята ця загроза, то зразу зникне ідея в Кремлі з'єднувати суходолом там Херсонську область з цим, з Тирасполем.
Ну, зрозуміло, Одеса, так, і туди.
Да?
Угу.
Одеса, да, так. Як тільки там не буде в тилу у нас оцього всього з чим точки з'єднання, то одразу це все зміниться. Я підкреслюю, що Україна має право це робити, тому що ніяких перепон і ніяких кордонів не існує вже давно, з тих пір, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми можемо вільно здійснювати операції в Підмосков'ї, біля Петербургу, Курськ і так далі. І приклад, який нам люблять деякі наводити з Голдою Меїр, то я хочу нагадати, що Ізраїль анексував спочатку Синайський півострів, а потім виміняв його на визнання Ізраїля і території Ізраїля. Якщо ми анексуємо російські території, і не обов'язково нам же штурмувати в лоб е- укріпрайони і йти на Крим. Можна спокійно захопити Брянську область і Курську область, витіснити звідти цивільне населення, а потім обміняти його на наші території, законні наші території, а для цього потрібна наша зброя. Тому порада дуже слушна, але треба розуміти, як нею скористатися. Але, в принципі, ми і самі без цих порад мали би це робити.
Зрозуміло, дякую за відповідь. Financial Times пише таку статтю, яку пан Остап Дроздов називає так. Твереза стаття про шкоду оптимістичних наративів, не підтверджених реаліями. От, і деякі тези ключові наводить. Це комунікаційна стратегія влади через відеозвернення Зеленського про те, що ми рухаємося вперед, розрахована на підтримку оптимізму в країні та за кордоном. За підсумками року, коли Україна не досягла військових успіхів, а західна підтримка зменшується, стратегія оптимізму оманлива і шкідлива, бо веде до розколу між Офісом президента, професійними військовими і суспільством. Стратегія оптимізму. Як, як ви б характеризували те, що відбувалося в нас за всі оці часи повномасштабного вторгнення?
Ну, я можу метафорично відповісти.
А можете і прямо, звичайно, це ваше, ваше слово.
Ні, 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 я думаю, що краще буде така, ну, метафорична відповідь. Річ у тому, що, ну, ми постійно здаємо такі іспити на адекватність. От з огляду на мою освіту, після лікування хворого в психіатричній лікарні йому задається запитання про плани його на майбутнє і про те, ну, як він оцінює взагалі ситуацію. Якщо хворий правильно оцінює, де він, час, в якому він перебуває, ну, наприклад, весна, і він говорить про те, що його чекає дуже серйозні справи вдома, тому що весна, треба орати город і садити картоплю, то лікування вважається ефективним і пацієнта виписують з, з психіатричної клініки. А якщо він говорить, що він буде будувати космічний корабль і він рухається в напрямку освоєння Марсу, ну, то, звичайно, якби робляться висновки і пацієнту продовжують лікування. Якщо нас не витверезили і не пролікували наш це дві тисячі двадцять третій рік, і ми говоримо, що ми правильно рухаємося, ну, я не знаю, можливо, це вже психіатрія, і, можливо, нас недостатньо пролікували, ну, обставини, давайте будемо так казати. Можливо, нам ще потрібно зазнати кілька серйозних провалів, і після того ми припинимо цю політику нездорового оптимізму.
Може, це симптом просто захворювання?
Ви коли сказали про Марс, я собі Маска згадав зразу. Ну, це таке, на правах жарту, звичайно.
А.
Я буду вам дякувати і прощатися. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер» був у нас на прямому зв'язку. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.